Пересаджую мою катлею Мосі, витягнула її з горщику і сама здивувалася, ну в такому кисілі я ще не бачила, щоб орхідеї себе почували так класно. Мох то так, люблять вони. Ось так, як люблять рости орхідеї. Мокрюще страшне. Ну, я її полила, вона й до цього полюбляла дуже пити. Ага, отут я ковиряла. Дивіться. І коріння то нормальне. Якийсь кисіль. Такого я ще ні разу не бачила. Ну, добре, мені її треба розділити і посадити в новий субстрат. Ага, і мох зверху в неї он як росте. Їй це подобається. Змила я цей кисіль, і вона оце як камінюка. Я не знаю, як мені її розділити. Ще й тілансія тут теж приросла. Ну, добре, буду займатися. Якось буду її ділити, а ось так вона цвіла зовсім нещодавно.